Танці, іпотерапія, IT, орієнтування та мобільність – це ще не весь перелік послуг, що надає Trinity Hub. Центр надає допомогу військовим та цивільним, які мають порушення зору, а напрямки реабілітації підбирають вже під бажання пацієнта. Наші журналісти завітали в гості та побачили, як відбувається відновлення наших захисників. Давайте подивимось.
Що кладемо наступне?
Наступна у нас буде цибуля, потім картопля.
Станіслав опановує навички самообслуговування. Він ветеран російсько-української війни і на фронті отримав мінно-вибухову травму.
На жаль, я втратив одне око. Одне залишилося в Харкові, інше зі мною в Києві. За 3 місяці, що я лежав у госпіталі, ну, не вистачало саме якихось рухів, приготувати навіть собі щось, коли ти не можеш цього приготувати. А тут потроху, я думаю, що це просто круто, даючи можливість відчути себе майже повноцінним.
Всю необхідну допомогу чоловік отримує в Trinity Hub. Центр надає допомогу цивільним та військовим, які мають порушення зору. Реабілітація відбувається за кількома напрямами.
Це психологічна реабілітація, соціально-побутова реабілітація, танцювально-рухова терапія, фізично-відновлювальна терапія. Ну і, відповідно, у нас є відділ IT-технології, де не лише ми навчаємо незрячих користувачів гаджетам і сучасних новинок, а й розробляємо власні програми, які будуть полегшувати користування даними гаджетами.
При підборі курсу реабілітації фахівці звертають увагу на побажання відвідувачів. Однак є і обов'язковий етап, який радять всім, а саме орієнтування і мобільність.
Ми вивчаємо, як людина користується білою тростиною, тобто яким чином вона адаптується без зору орієнтуватися в просторі. В ігротерапії ми розвантажуємо через ігри, але також це і орієнтування на малому мікропросторі, це на дошці, там на столі, використання різних таких повсякденних штук, там як ті ж самі карти адаптовані, там якась гра в Уно чи шахмати-шашки, те, що люди завжди використовують. Тобто це допомагає і для інших напрямків реабілітації, і для просторового орієнтування також. Все, я в куточку. Ладно, хоч одну дамку завалю. <laughs> Все. Вітаю з перемогою.
Скажімо так, для повністю незрячих людей і для тих, що втратили частково зір. В моєму випадку, що ці заняття, то вони потрібні. Ну, я поранення отримав 2 місяці назад на Запорізькому напрямку. Під час артобстрілу я Отримав.
За півроку центр надав допомогу майже 50 військовим та цивільним. Курс реабілітації триває 21 день, але за потребою може бути збільшений.
Послуги в нашому освітньо-реабілітаційному центрі надаються на безоплатній основі завдяки нашим партнерам, друзям. І до нас може звернутися будь-хто, як дитина, так і дорослий, який має порушення зору, і військові вчасно має отримати допомогу. І ось наше завдання – показати, що ми з відкритими руками приймаємо кожного, що ми по максимуму будемо активувати ваші можливості, бо ми це вміємо робити. І саме головне, ми це хочемо робити.
Протези для нижніх і верхніх кінцівок. Все це виробляє столичне підприємство, яке ще до того ж безплатно забезпечує військових необхідними виробами. Протези підбирають в залежності від запиту, а ще фахівці допомагають навчити користуватися імплантом. Як відбувається процес, знають наші журналісти.
Тобі так комфортно?
Давай вдвічі більше. Так.
Гарно ходиш. Кроки рівномірні.
Як модель. Як модель.
Так, спинку рівно, дивимося вперед.
Денис вже впевнено крокує на протезі. Він військовий, але наразі проходить реабілітацію.
Звернувся для того, щоб запротезуватися. Вони надали тимчасовий протез, на якому спершу вчився ходити, взагалі тримати елементарну рівновагу і ходити без милиць. В подальшому, через 2 місяці мені зробили вже постійний протез. Зараз вже спокійно можу ходити, значно на більшій відстані, збільшилась швидкість до звичайної ходьби. Це механічний протез, він допомагає спускатися по сходам. Наприклад, зі схилів частково теж допомагає через те, що підтримує. Так само при присіданні він частково притримує, але при цьому, коли ти робиш крок, він автоматично швидко викидає і назад, згинає коліно і розгинає назад його.
Протез захиснику надало підприємство «Ортопро». Організація працює ще з 2017 року. Тоді фахівці виготовляли протези верхніх та нижніх кінцівок для цивільних, але з початком повномасштабного вторгнення почали допомагати і військовим.
У відсотковому значенні у нас зараз десь 90-95% це військові. Запит на протезування став більше десь на 2-3 рази. Якщо ми 17-18 року протезували до 100 протезів на рік, то зараз це за 200 протезів.
Якщо казати про нижні кінцівки, то більше це ампутації на рівні гомілки, це міновибухові. Зазвичай це більша частина. Потім вже вище коліна, там трошки їх менше, але також це пов'язано з так званою турнікетна хвороба, коли довгий час не евакуюють хлопця і приходиться ампутувати, ну, робити високу ампутацію.
Виготовлення протезу нижньої кінцівки починається з зняття гіпсової моделі. Потім виготовляється куксоприймач, комплектуючі. Виготовлення протезу займає 7 днів. Після того, як ми виготовили протез, продовжуємо надалі надавати послуги пацієнту, військовому, протезуванню, коригуємо, все підправляємо, якщо є деякі помилки.
Також спеціалісти надають і протези верхніх кінцівок. Підприємство виготовляє кілька різновидів імплантів. Військовим та цивільним вироби підбирають в залежності від запиту.
Це може бути косметичний протез, він має функцію тільки косметики. Міотонічний протез – це протез з зовнішнім джерелом енергії, тобто в ньому вже встроєні датчики, там він подає сигнали на мікропроцесор кисті, і вже оттуда вона розуміє, що пацієнт хоче робити в даний час. Це тяговий протез або механічний протез, він відкривається за допомогою мишечної сили, і ми його виготовили десь 3-4 тижні.
Ми в місяць орієнтовно надаємо допомогу до 20 військових. Щоб до нас звернутися, це зателефонувати і домовитися на зустріч. Далі консультуємо і вже починаємо роботу. Ми працюємо за державною програмою, це протези нам оплачує з бюджетних коштів. По біонічних руках ми працюємо з фондами. Незважаючи, чи це державне фінансування, чи за донати, чи для військового, це повністю буде безкоштовно. Військові вони всі активні, вони молоді, і коли їм робиш протез, вони починають ходити, бігати, повертатися до життя. В них змінюється зовсім ритм життя. Тому вважаю, що наша робота дуже важлива. І це мінімум, що ми можемо для них зробити.